Курсовий спротив. Кілька сотень людей мітингують біля Верховної Ради. До цього мітингували біля Нацбанку і перекривали вулицю Інститутську. Це вкладники і позичальники банків. Вони вимагають ухвалити закон, який би захищали від знецінення гривні. Зараз на місці події перебуває наш Артем Сорокин. Маємо живий зв'язок. Артеме, чи все спокійно і яка біда об'єднала людей?
Добрий вечір, Віто. Ми зараз знаходимося біля будівлі парламенту, і люди, що сюди вийшли, кажуть, що це буде новий майдан, цього разу фінансовий. Фінансовий. Такої масштабної акції обурених вкладників та позичальників вже не було давно. Люди з'їхалися з різних куточків України. Багатьох із них об'єднує одна біда. Їх просто виганяють з їхніх кредитних квартир.
Эти банки забрали все наши деньги. Жизнь стала невыносима, потому что выгоняют с детьми из квартир, которые, соответственно, люди брали, рассчитывали на один курс, а сейчас такой курс, что неподъемный, и как ни работай, никак не получается заплатить.
Почали мітингувати ще вранці, були біля парламенту е, із самого ранку. Сюди вони притягнули з собою діжки, а, в які почали лупити, аби їх почули, і показово палили біля Верховної Ради паперовий Нацбанк. Активісти вимагають від парламентарів негайно ухвалити закон, який захистив би їхні права.
Мы хотим принятия закона о конвертации валютных кредитов, о защите всех малоимущих граждан, которые имеют кредиты, о том, чтобы людей не выбрасывали на улицы, чтобы были конструктивные решения. Мы законопроекты написали, мы просим их принять.
Увесь день активісти шукали голови Нацбанку Валерії Гонтаревої, аби розказати їм свої вимоги. Шукали, власне, і в самому Нацбанку, і в Кабміні, і у Верховній Раді, та так і не знайшли.
Там вийшов якийсь заступник, сказав, що її нема, вона в Кабміні, пішли до Кабміна, там її нема, вона в Раді, прийшли у Раду. Зараз нам скажуть, її тут нема, підемо зараз знову до Нацбанку.
Власне, після, після цього активісти дійсно повернулися до будівлі Нацбанку. Там вони перекрили рух вулицю, вулиці Інститутської. До якихось радикальних дій вони не вдавалися. Стало відомо, що до самої будівлі Нацбанку запустили кількох активістів. Там вони розказували про свої вимоги. І от прошу послухати, коли вони вийшли, що вони нам розповіли, чи їх почули.
Нас не чуют девять месяцев. Я молчу, с восьмого года нас не чуют.
В очередной раз, в очередной раз, але не почули нас.
Они в очередной раз, они, они смотрят на нас, как будто мы первый раз сюда пришли.
І от, власне, зараз а, мітинг повернувся до Верховної Ради. Люди продовжують тут а, мітингувати. Ми а, продовжуємо слідкувати за тим, що тут відбувається. Студія.
Артеме, дякую. Артем Сорокин і мітинг, де люди вимагають змінити курсову політику ен бе у.